Мою думку, шкільна форма вона потрібна, тому що як раніше ходили в шкільній формі, воно було гарно. І всі були однакові, а не так, як зараз там одні так одіті, другі так одіті, то, на мою думку, це не гарно. Всі повинні бути всі однакові, тому що школа є школа, і тут ми проводимо більшу частину считати, своїх днів, свого часу. І це повинно бути гарно, це повинно бути однаково, на мою думку. Ось що я хочу сказати.
Можна? Що я думаю за 12-бальну систему? Можна сказати, що 12-бальна система — це є рівень оцінки знань, тому що за п'ятибальною системою важко було оцінити рівень знань, тому що не кожен знав на четвірку, а так можна чи п'ятірку, а так можна четвірку чи п'ятірку розтягнути на 11, 10, 12, і тому це, можна сказати, початковий етап від десятки до дванадцятки можна визначити, яким рівнем володіє учень і що він може знати. Так само елементарно, що вчитель може не хоче поставити двійку і тому користувався трійками для учнів, які не знають, та комусь може було обідно, і тому таке ставлення, що трійка розтягнулася, і тому можна сказати, що це де в якійсь мірі краще для інших учнів.
Делях.
Я махну руку.
Хорошо. Так хорошо сижу.
Добре.
Можна говорити, да.
Помовчи секунду.
Ну, якщо я скажу, що школа є для мене другою домівкою, то це, на мою думку, буде дуже банально, тому що це можуть казати всі, і це не буде, звичайно, правдою. Але школа є тим місцем, куди я, ну, звичайно, приходжу, де мені весело, де я зустрічаю своїх друзів, де я здобуваю знання передусім. Це мій останній рік, і я думаю, я маю його провести на всі 100, я маю взяти зі школи все, що тільки можливо, всі знання. Я маю якнайбільше спілкуватися зі своїми вчителями і друзями, щоб це мені запам'яталось на все остальне життя. Ну, це, думаю, все.
Запитання задаєте?
Ні-ні-ні.
Ні, ні, ти питання просила, просто відповідаєш.
Просто скажеш моє відношення до що стосується шкільної форми, то я вважаю, там це почнеш з того, що просто це.
Я вважаю, що шкільна форма, на мою думку, потрібна, не потрібна.
Угу. Я вважаю, що шкільна форма в школі не потрібна. По-перше, тому що вона незручна, в ній незручно ходити літом, вона дуже парить, а зимою не можна навіть, ну, вдягнути собі свої улюблені речі до школи.
Учі. Казати?
Я думаю, що шкільна форма потрібна, тому що в шкільній формі ми всі були б однакові. Не виділявся там, хто багатший, хто бідніший. Всі ходили би однакові і всім би це подобалось. Можливо, дійсно, Оксана казала, що там зимою холодно, але ну, можна ж придумати якісь нюанси, там, зробити нові моделі, але якось, щоб воно було все однакове і все гарно. Все.
На мою думку, 12-бальна система набагато гірша, ніж раніше була на 5 балів. Того, що раніше була оцінка твердою 5 балів, 4 бали, 3 бали, а тепер вона ніби якісь нюанси, там 11 балів, 10 балів. Тобто, ну, ніби наші знання погіршені стають з таким оцінюванням. Все.
На мою думку, ідеальний вчитель повинен розуміти усіх учнів зі всієї точки зору. Наприклад, коли <clears throat> учень один чи другий відмінник чи двоєчник, хто яку оцінку заробив, то він повинен таку ставити, а не ділити учнів на кращих і гірших. Мені здається, що ідеальний вчитель повинен <clears throat> морально розуміти усіх дітей в класі. Все, на мою думку, все так.
На мою думку, пари — це краще, тому що ми маємо змогу вивчати тільки три предмети на день, і через кожних 30 хвилин ми відпочиваємо, і це краще.
Ідеальною школою, я розумію, це, ну, ніби вона має бути красивою на перший погляд. Вона має бути ідеальною. І в неї мають працювати ідеальні вчителі. Вони мають учнів виховувати. Вони мають їх давати такі знання, які мають самі. Ідеальна школа, ну, має бути побудовані нормальні класи, наприклад, математичні, там, фізичні. Мають бути комп'ютери. Має бути красивий актовий зал, і всередині в школі має бути ідеально. Так я думаю про цю школу.
Напередодні Дня вчителя в нас має проводитися День самоврядування. І я хочу, щоб у нашій школі чим почастіше проводилися такі дні, де учні можуть виявити свої знання і передати ці знання молодшим школярам. Все, дякую. А також хочеться побажати вчителям напередодні Дня вчителя чим побільше наснаги, щоб вони передавали нам свої знання і випустили нас з цієї школи з відмінними знаннями, і щоб ми поступили у вищі навчальні заклади знаннями, які нам дала друга школа.
Ну, напередодні Дня вчителя <clears throat> я хочу усіх вчителів <clears throat> поздоровити з цим визначним святом, побажати їм щастя, здоров'я, успіхів у їх нелегкій праці, витримки, а також щоб їх праця оцінювалася достойно і щоб усе в них було добре.